Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Так, вже можна казати, що дядько Максим. Так, сьогодні покажу фрезер. М, Спасенний з металолома. Хотіли здати на металолом. В принципі, це Н Г Ф другої серії, в нього круглий оцей вал, не ласточкин хвост. Ну, в принципі, самий простенький. Ходить туди-сюди, отут нема ласточкиного хвоста. Ну, коротше, все просто, але все є. До нього все є. Ну, вирішив, я думаю, може такі якісь дрібнички пошкрябать, попробувати якийсь перший опыт получить. Або в лоба. Е, є до нього ще така цанговий патрон під пальчикові фрези. Ставиться він туди, тут конус по-другому називається, якось ізо, і там оці всі штучки. Так, перша деталька спробував я ось у трубочку сталь, сталь три розрізати. В принципі, фрезою получається. І буду сьогодні робити, виготовляти корончату гайку для промопори. Ну, на флянчик, той, що М Т З. От вона зажата. Старий флянчик. Туди вставлений вал. Ну, обрізаний по довжині, щоб притягувати до столу. Приварений, шайба. І різьба зрізана наскільки, щоб пів гайки накрутилося. Накручуємо гайку, фіксуємо отакими саморобними паралельками, чи не паралельками, а прижимчиками. Паралельки це зовсім друге. І фрезуємо. Так. Підключений він через частотник. Ще, правда, через переноску. Ось вже під провід дюрдочки просверлені. І відкрита навіть коробка, щоб підключити його до, до цього. Але не, не підключав напряму, бо треба автоматик, щоб його знеструмлювати. Бо коли виключаєш, то він все время отак працює. Ну і зараз попробуємо пофрезувати. Тобто тут я поставив самі більші обороти, стоїть вісімсот сорок. А тут трошки зменшив, бо ну, мені некомфортно, коли вона так швидко крутиться, ця фреза. Я не знаю, наскільки вона там має крутитися. Я не вчився. Ну і нажимаємо. Ну і так воно працює. Потихеньку підводимо і ждемо, що буде.
Так, трошки забагато, надо, надо його подвинути туди. Чікс. Все на глаз надо під, підрегулювати. Надо прокрутити саму заготовочку, бо не під дев'яносто градусів стоїть. Зараз я підрівняю. Нажимаємо стоп. І так само плавно стає. Шестерні я трохи там помастив, відкривав оцю пластинку. Ну, воно все гуркотить, понятно, що воно все вже не нове. Але для таких дрібничок, я думаю, що буде саме то. Е, красота. Я не знаю, наскільки швидко його можна подавати. Мотор то тягне, а щоб не вилетіла ця заготовка. Ну, інтересно.
Так, ну, в принципі, одну грань вже прошкребло. Трошки забирає вала. Так, і переходить вже до другої грані. Треба, напевно, що його помазати. І виходить така корончата гайка на півгаєчки. І буде красота. Бо я пару штук виготовив болгаркою, ну цим буде значно красивіше. Буде як заводська. А китайські оці стягує з вала, вони не годяться. Її легше купить, але воно не годиться. А це з прицепа, з П Т С. Трошки вкоротив. Качество еще то. Сейчас так не делают. Все, пишем комментарии. Всім пока.